Доброго дня! Вас вітає Вище професійне училище номер сімнадцять. Мене звуть Коструб Дар'я, я навчаюсь на другому курсі за професією кухар-кондитер. Керівник мого дослідницького проєкту – викладач вищої категорії з предмету хімія Грабар Анжела Олександрівна. Тема мого дослідницького проєкту – як змінюється склад м'яса під час термічної обробки. Розгляньмо процес варіння. Для цього експерименту я обрала мінімум інвентарю – дерев'яна дощечка, ніж з нержавіючої сталі та невелика каструля. Пропоную саме перейти до експерименту. Поставимо закипати воду. Тож, воду ми поставили на вогонь, нехай закипає. А поки приготуємо м'ясо до варіння. Будемо ділити його на рівні чотири шматки. Наша водичка закипіла. Солимо за смаком. На черзі у нас духмяний перець, а також листи лаврового листа. Дістаємо перший шматок м'яса. Черга шматочка м'яса номер два. Шматочок номер три. Шматок під номером чотири у нас на сьогодні останній. Підіб'ємо підсумки. Розріжемо перший шматок м'яса. Він недоварений, про це свідчить зовнішній вигляд, адже м'ясо рожеве всередині, і на дотик воно дуже-дуже жорстке. На цьому етапі за жорсткість м'яса відповідає колаген. Колаген – це такий білок, що складає третину всього білка в організмі. Основний будівельний елемент міститься в шкірі, м'язах, кістках, хрящах та зв'язках. Розріжемо шматок номер два. М'ясо також жорстке, знову ж за це відповідає колаген. Проте на цьому етапі відбувається явний процес денатурації білків. М'ясо стає менш жорстким та більш ніжним.
тому що колаген гідролізується до желатину. Також міоглобін, білок, який надає м'ясу червоний колір, окислюється до коричневого або сірого кольору. А актин та міозин – білки, які при нагріванні ущільнюють м'язову тканину, що призводять до втрати вологи. Шматок номер три. На цьому етапі відбувається окислення ліпідів. Жири, що містяться в м'ясі, при контакті з киснем окислюються. Це призводить до утворення пероксидів, альдегідів та інших сполук, що змінюють смак та аромат м'яса. Проте, окислені ліпіди можуть руйнувати вітаміни та інші корисні речовини. Це сприяє втраті харчової цінності м'яса. На четвертому етапі більш помітно проявляється реакція Майера. Це реакція між амінокислотами та цукрами, що містяться в м'ясі, яка протікає при температурі сто сорок — сто шістдесят п'ять градусів за Цельсієм. Меланоїдини, що утворюються в результаті реакції Майера, надають м'ясу коричневий колір. Тож які вони хімічні зміни в м'ясі при варінні? Білок у неактивній формі перетворюється на денатурований, а головною умовою такої реакції становить температура від сорока до сімдесяти градусів за Цельсієм. На черзі у нас гідроліз колагену, простими словами, розпад на желатин. Коли колаген контактує з водою, він перетворюється на желатин. Єдина і головна умова – це тривале нагрівання. Температура повинна бути від вісімдесяти до ста градусів за Цельсієм. Варіння повинно становити не менше як дві або три години. Третя реакція – це зміна міоглобіну. Це такий пігмент м'яса, який має пурпурово-червоне забарвлення. Реакція виглядає так. Міоглобін контактує з оксигеном і утворюється оксиміоглобін. А якщо його ще й нагріти, то метеміоглобін. Четверта і остання реакція – окислення амінокислот при тривалому варінні. Амінокислота реагує з киснем, у результаті відбувається окисне дезамінування, утворюється кетокислота, амоніак та вуглекислий газ. Ось мій експеримент підійшов до кінця. Дякую вам за увагу!